Швидко та ефективно усуне прояви застуди та грипу Фервекс. Комплексні ліки з приємною зігрівальною дією і лимонним смаком. Фервекс – теплий засіб у холодну погоду.
Приправимо. Приправ життя. Чумак. Найкраще до смачного.
Дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» презентує серію найкращих українських книжечок. Всього по 1 гривні у кожному поштовому відділенні України. Купи книжечку і виграй комп'ютер. Для малят від 2 до 102.
А баба Галамага.
Ви готові перетворити ваше волосся на волосся, про яке ви завжди мріяли? Всього за 14 днів. Новий Пантін в 4 колекціях. Живить ваше волосся, даруючи йому здоров'я, та робить сухе волосся гладким і шовковистим, а виснажене пишним. Пантін Прові. Ви полюбите ваше здорове волосся. Історії із жизни.
І таке двічі на місяць.
Торгова марка «Олімп» і програма «Прихована камера» представляють розіграші і приколи з серії «Вас розшукує міліція». Наша програма озброїлася не лише радарами, прихованими камерами, але й власною камерною міліцією. Анатолій Галицький і Василь Галата у гостях у програми у п'ятницю ввечері на каналі 1+1. Найприхованіша камера.
Она была безупречна.
Я битую женщину от небитой всегда отличу.
Чистый грабеж. Мужик сутками корячится из-за копейки.
Унижение – это насилие, а насилие – это криминал.
Лицензию мне высший разум дает.
Мы не думаем, мы работаем.
Все вы мужики сволочи.
Угу. Игра. Кошки-мышки.
Прем'єра нової серії. Сьогодні 21:00, 1+1.
Послухайте, бережіть своїх маленьких дітей. Даремно ви такі безпечні, думаючи, що малят крадуть лише погані цигани. Дитя потім житиме десь зовсім поряд із вами, а ви ніколи не знатимете, де воно і як його тепер звати. І ніхто нікого ніколи не зможе покарати за цей злочин. Докази, будь ласка, у «Без табу» з Ольгою Герасим'юк. Сьогодні о 21:50. Каналу ТВ-6 більше не існує. Але шоу «За склом» ви все-таки побачите. Про все, що вам не показали, ви дізнаєтесь в суботу о 22:50 на каналі 1+1.
У вечірньому випуску ТСН перші наслідки потепління. Від падіння бурульки у Львові померла молода жінка. Болгарських рибалок спіймали в українських водах. Вини своєї вони не визнають. Харків'яни проти Макдональдса. Земля важливіша за гамбургер. Оператори мобільного зв'язку починають кампанію проти скасування плати за вхідні дзвінки. Вітаю вас. П'ятниця, 1 лютого і новини від ТСН.
До вітань ТСН приєднуються і новини про спорт. Добрий вечір.
Рекорд тепла за останні 112 років встановила погода у столиці наприкінці січня – 5-7 градусів за добу в середньому, тоді як норма для цього регіону – мінус 5-7. Відзначився не лише Київ. На півдні, в Одесі такого тепла не фіксували вже 42 роки, плюс 14 градусів. Але радості від цих наслідків глобального потепління мало. Несподівана відлига після снігових хурделиць загрожує переповнити річки водою і затопити поля і села. А в містах люди гинуть від бурульок. Лише у Львові в лікарню через це потрапили шестеро чоловік. І молода 30-річна жінка померла, розповідає Люба Сорокіна.
Ці кадри ми знімали 17 січня навпроти міської ратуші, навіть не передбачаючи, що за тиждень така ж брила, але на іншій центральній вулиці, смертельно поранить 30-літню Діану Куліш.
Під час операції виявлено внутрішньомозгову гематому, яка, на жаль, Викликала незворотні зміни в мозку, і вона через 4 дні після проведеної операції в реанімації померла.
В цьому винувата тільки наша влада. Саме страшне, що на слідуючий день, коли ця справа, коли мою доньку, як то кажуть, забило, на слідуючий день я бачу, в центральній частині місця вже почали знімати зразу бурульки. Значить, знайшлась та техніка, знайшлось то все. До того, де то було.
Пан Анатолій певен, що за таку безглузду смерть його доньки повинна відповідати мерія, а не двірники, наприклад, на яких можуть звалити всю вину.
Я ж не один постраждав. Просто випадок, що вбили мою, але скільки людей травмовано, скільки покалічено.
Ви будете подавати в суд, так?
Я мушу подавати в суд.
У лікарні швидкої допомоги нам сказали, що за цей рік сюди потрапило більше 20 травмованих бурульками львів'ян. Серед п'ятьох, що лікуються стаціонарно, Наталія Устяник, якій пощастило, бо крижина не пошкодила головний мозок.
Вона мені впала, от тут були страшні такі ці, і побила ключицю. І легеню, забило легеню, пробій легені було, ребро зломане і пробита легеня. А потім вже констатували, що й перелом хребта мені.
Наталя разом зі своїми батьками також намагається знайти відповідача, але наразі марно.
Ну, а наразі то все заперечується, говориться, що там все було обгороджено, що то все почищено, що тобто я полізла під ті конструкції, які там були обгороджені, а насправді один двірник моїм батькам сказав, що ту огорожу привезли за годину після того, як мене забрали звідти.
Місцева адміністрація від коментарів утримується, бо прокуратура Шевченківського району Львова після смерті Діани Куліш проводить слідчі дії та з'ясовує, чи були огороджені тротуари та прибрані дахи тиждень тому.
Незвично тепла погода протримається до вівторка, кажуть синоптики. На півдні і заході України вдень обіцяють аж до 15 градусів. Туди ж на захід вирушає у понеділок міністр із надзвичайних ситуацій Василь Дурдинець контролювати ситуацію на Закарпатті. А глава президентської адміністрації був сьогодні на Івано-Франківщині, і тамтешнім студентам Володимир Литвин заявив: Україна не поступиться ні метром своєї території Румунії. Позиція Києва у цьому питанні залізобетонна, каже він. Що ж до майбутніх виборів, то лідер блоку «За єдину Україну» хотів би, щоб парламентська більшість утворилася уже під час передвиборної кампанії. І утворив її своїми симпатіями український народ. Завоювати симпатії просто, вважає лідер заєдинників. Кожному кандидатові варто чесно повідомити про свої доходи. Із Івано-Франківська Вадим Задорожний.
Волею долі Володимир Литвин протягом тижня вже вдруге побував у Івано-Франківську. У січні його літак через негоду вимушено сів у центрі Прикарпаття. Поряд із господарськими справами багато говорили про наступні вибори. Глава президентської адміністрації за те, щоб у новій Верховній Раді утворилася політична сила, яка б взяла на себе відповідальність за український народ.
За уточненням Литвина, президент, парламент і уряд мають відповідати за успіхи і прорахунки разом. Так само повинен відповідати і кожен кандидат за чесність у заповненні декларацій про доходи. Бо, зважаючи на те, що показують депутати, їх міг би усиновити і утримувати середній селянин.
Якщо, наприклад, взяти кандидатів в депутати, подивитися, ми знаємо, що хто із них є багатою людиною, і подивитися декларацію всіх народних депутатів, ми всі побачимо, що в них прибутки десь будуть на рівні кожного із вас. Тому що все інше майно оформлено на зовсім інших людей.
Володимир Литвин прогнозує у недалекому майбутньому економічний спад у Росії, а тому Україні треба зміцнювати свою незалежність від російських енергоносіїв. У цьому контексті зростає інтерес до української газотранспортної системи, через яку до Європи щороку помпують близько 120 мільярдів кубометрів газу. Щодо претензій, які ще залишаються у Румунії на острів Зміїний та частину Дунаю, то позиція Києва незмінна. Україна не поступиться ні метром своєї території. Литвин назвав абсурдними 5 запитань, які йому хоче поставити соціаліст Олександр Мороз. На думку лідера «За єдину Україну», Мороз повинен спочатку з'ясувати всі ці проблеми із колишнім майором Миколою Мельниченком, а він готовий дебатувати будь з ким з них і будь-де.
Поки у Франківську обговорювали територіальні проблеми із Румунією, у Чорному морі українські прикордонники затримали три болгарських судна. Вони незаконно рибалили в українських водах. Порушників помітили під час повітряної розвідки поблизу українського острова Зміїний. Перехоплювали їх прикордонні кораблі із Севастополя та Одеси. На двох суднах прикордонники знайшли рибу та сітки і їх відтягли до порту, а третє, на якому риби не було, відпустили. Капітани затриманих суден вини своєї не визнають, кажуть, що не знають українського законодавства. А податкова міліція у Києві сьогодні показово знищувала лазерні диски майже на 500 000 гривень. Але ця акція аж ніяк не пов'язана із антипіратським контролем за українськими заводами оптичних носіїв. Компакт-диски виявилися російського походження. 30 тисяч аудіоальбомів закордонних виконавців безжально розчавили гусеницями трактора. Знайдені на складах київської фірми диски – це лише один із фактів порушень законодавства, виявлених правоохоронцями за минулий рік. Загальна сума конфіскованого обладнання та контрафактної продукції лише податковою міліцією – 3 мільйони гривень. Проте співвідношення піратської продукції за останній рік майже повністю змінилося. Фактично усі нові лазерні носії мають іноземне походження. Тепер долю своїх українських колег уважно вивчають російські пірати. Тим часом посол Сполучених Штатів в ексклюзивному інтерв'ю каналові 1+1 оприлюднив офіційну позицію США щодо українсько-американських відносин після недавнього запровадження санкцій через аудіопіратство.
Президент України Леонід Кучма сказав, що ні одна країна світу не має такого жорсткого закону з приводу ліцензування. Чи існують прецеденти аналогічного тиску Сполучених Штатів Америки на інші країни з метою прийняття такого закону? І чи не боїться американська сторона, що прийняття такого закону в Україні просто посилить позиції російських піратських виробників? Взагалі, чи США будуть точно так само ставитися до Росії?
I'm glad that President Kuchma raised this issue because many people aren't aware of some of these details, and certainly it's the kind of thing that usually only experts in this field know about.
Я радий, що президент Кучма підняв це питання, бо багато людей не свідомі частини деталей у цій справі. Переважно про це знають лише галузеві експерти.
Indeed, recently, many countries have pursued this kind of intellectual property law.
Нещодавно багато країн ухвалили закон про інтелектуальну власність такого типу. Такі закони зараз є в Китаї, Тайвані, Макао, Малайзії, Болгарії.
There are these kinds of laws now in China, Taiwan, Macau, Malaysia, Bulgaria, the Philippines and Thailand are in the process of developing this kind of legislation.
Філіппіни і Таїланд зараз в процесі розробки такого законодавства. За інших обставин, з Китаєм, наприклад, США були близькі до накладення торгівельних санкцій на 1 мільярд доларів китайського експорту до Штатів.
In other circumstances, with China, for example, the United States was about to impose officials to find out a little bit more of these sanctions because they've actually now come to realize this is a very serious issue.
Стосовно Росії, ми зараз бачимо, як російські виробники звертаються із запитами до наших торгівельних представників, щоб довідатися більше про ці санкції, бо вони зараз починають розуміти, що це дуже серйозне питання.
There will be no difference in the way that countries. And in fact, if there's any difference in the way Ukraine has been treated thus far, it's that we have given Ukraine much more time to actually address the issues than we have ever had to any other country before entering into some kind of sanctions process.
Різниці у ставленні до країн не буде. Якщо якась різниця і була стосовно України, то це в тому, що ми дали Україні набагато більше часу, щоб вирішити проблему, ніж давали будь-коли будь-якій іншій країні до запровадження санкцій. І останнє, що я хочу сказати, це добра новина у цій всій справі.
Finally, the last thing I wanted to say is that there's a good news part of this story.
Багато українських законослухняних виробників, власне, підтримують таке законодавство, яке було запропоноване, бо вони вважають, що це створить сприятливий інвестиційний клімат для їхніх підприємств.
Many Ukrainian legitimate producers actually support the kind of legislation that's been proposed because they think it will create an environment that's good for investment in their companies.
І ми працювали з міжнародними рекординговими компаніями.
And we've been working with international recording companies, and they're willing to sign contracts with these legitimate producers once a good law is in place and they can show that it's being implemented.
Вони хочуть підписувати контракти з цими законослухняними виробниками. Щойно добрий закон буде прийнятий, і ми можемо показати, що він буде застосований. І вони будуть мати можливість видавати компакт-диски світових виконавців тут в Україні з українською обкладинкою для українського ринку ціною 15-20 гривень за штуку, що зніме деякі занепокоєння, які були у споживачів.
And they will be able to produce international CDs here in Ukraine with a Ukrainian cover for the Ukrainian market for 15 to 20 hryvnias, which I think will also address some of the concerns that consumers have.
Пане посол, як американська сторона оцінює українські коментарі з приводу введення санкцій і наскільки доречний, на вашу думку, термін «торгівельна війна»?
At this point, I think the response on the Ukrainian side, on the part of the Ukrainian government, is very professional and very responsible.
Відповідь української сторони, українського уряду дуже професійна і дуже відповідальна. В сфері інтелектуальної власності ми визначили подібні цілі.
On intellectual property, I think we identify
Це створити такий режим інтелектуальної власності в Україні, який створить сприятливі умови для інвестицій та дозволить Україні досягти своєї мети вступу в СОТ.
have an intellectual property regime for Ukraine that creates an environment for investment and allows Ukraine to achieve its goal of accession to the WTO.
З американської сторони ми дивимося на закон, який ухвалила Рада, та президентський указ, який був підписаний.
On the U.S. side, we're looking at the law that was passed by the Rada, by the presidential decree that was recently signed.
Ми хочемо визначитись з свого боку, чи нам здається, що ці документи ефективно дають урядові можливості і силу для боротьби з піратством.
We want to determine for our part whether or not we feel that it effectively addresses or gives the government the capacity and strength that it needs to combat piracy.
Стосовно птахівництва, думки, які звучали, це торгівельна війна чи ні, знову ж таки ми маємо подібні цілі. Це американський експорт безпечної птиці.
On issues related to poultry, which have been raised in the context of whether or not there's a trade war, again, I think we have similar
Ми почуваємося дуже впевненими стосовно якості продукції наших птахівників.
І зараз ми досягли згоди в тому, що ветеринарні експерти з України та США працюватимуть, щоб домовитись про сертифікацію, яка б визначала умови продукції птахівництва, яка експортується з США. Між Штатами і ЄС у нас були торгівельні суперечки від м'яса до бананів чи навіть літаків. З Канадою ми сперечалися стосовно лосося, з Мексикою так само.
With Canada, we've had trade differences on issues like salmon.
З Японією ми сперечалися стосовно сталі.
With Mexico, we've had trade differences as well. With Japan, we've had trade differences on steel.
Це наші найближчі друзі і союзники, і тому це нормальна річ, яка трапляється у двосторонніх відносинах.
These are our closest friends and our closest allies, and so this is a normal thing that happens in bilateral relationships.
І думаю, зараз з Україною ми на правильному шляху до вирішення цих проблем.
And I think now with Ukraine, we're on the right track to work through these problems.
Тим часом, після запровадження вже українських санкцій щодо американської курятини, виникло запитання, чи можуть українські виробники наповнити вітчизняний ринок якісною птицею, чи їхньою традиційною неповороткістю скористаються неамериканські конкуренти? Чи зросте ціна на ніжки Буша уже українського виробництва? Із Комінтернівської птахофабрики під Одесою повернулася Ольга Петровська.
На фабриці про американські ніжки Буша краще не згадувати. Побити не поб'ють, але послухати буде що. І взагалі тут кажуть, якби курка могла говорити, то б вона розказала, що вона нічим не гірша за свою американську родичку. Цих курей виростили в Україні, та походження у них благородне французьке. Породу називають ізобраун. Хоч це не має значення для споживача. Головне, чим годували живих курей і як обробляли тушку перед продажем.
Очень много американского мяса, потому что оно производится за рубежом, хранится очень долго. Если сравнить его с нашим мясом, то наше мясо производится здесь на месте 6 рублей, и мы его не можем реализовать из-за ножек Буша, потому что ножки Буша, все люди думают, что это не химические, чистые окорочка, мясо чистое, но там оно все выращено на химии.
Наше це лучше, я вважаю. А чим лучше? Тому що воно наше, українське, не за границі.
На думку директора птахофабрики, заборонити імпорт американської курятини треба було давно. З появою закордонного м'яса вітчизняні курники різко зменшили виробництво. З 16 птахофабрик на Одещині працюють тільки 4, але й ті змушені були перейти на виробництво яєць. Нещодавно на фабриці знову спробували повернутися до виробництва курячого м'яса. Але після закінчення експерименту м'ясо змушені були переробити на консерви, а замість прибутку отримали 34 тисячі гривень збитку.
У нас сильно багато тільки говорять, пишуть, розказують за власного виробника, а на самом ділі воно наоборот. Ніхто цього виробника не захищав і не захищає. Як не було де продавати продукцію виробникам на ринках України, так її нема.
Україна спроможна виробити стільки м'яса, скільки потрібно українському споживачеві, та ще й сусідам вистачить, запевняють птахівники. Але без державної підтримки та регулювання ринку самотужки куряче м'ясо на прилавках не з'явиться. На фабриці кажуть, що готові вирощувати скільки і кого завгодно, хоч слона в пір'ї. Слонів поки що не розводять, але за страусів вже взялись. Аби тільки це комусь було потрібно.
Більше 3000 харків'ян протестували сьогодні проти будівництва ресторану «Макдональдс» у центрі міста. Проблема не в тому, що вони не хочуть їсти американські гамбургери. Харків'ян обурює, що під будівництво цього ресторану міськвиконком віддає центр міста, площу Свободи. Вона у них ще й архітектурна пам'ятка. Всього за 24 гривні за квадратний метр на рік міська влада віддала площу Макдональдсу в оренду на 50 років. У Харкові вже є 5 ресторанів так званої швидкої їжі, тому це рішення міськвиконкому пропонують скасувати. Вимоги місцевих жителів підтримують і всі депутати. Дозволу на оренду і будівництво ресторану вони не давали. Представники ж Макдональдсу тим часом планують збудувати у Харкові 24 таких ресторани. Ті, хто глобалізацію економіки всіляко підтримує, вже почали свій всесвітній економічний форум у Нью-Йорку. Спад в американській економіці і близькосхідний конфлікт – дві головні теми розмов на елітному саміті провідних світових політиків і бізнесменів. Уперше на нього не запросили лідера палестинської автономії Ясіра Арафата. Інші подробиці у Віктора Заблоцького.
Місце зустрічі можна змінити. Саме цей мотив ліг в основу 32-ї серії щорічного світового економічного форуму. Актори та глядачі всіх попередніх зборів постійно їздили на швейцарський курорт Давос. В цьому році в нью-йоркському засіданні, яке ще називають Давосом на Гудзоні, беруть участь 3000 впливових політиків та бізнесменів.
Ми тут не для того, щоб проводити переговори чи ухвалювати рішення. А ми приїхали для обміну поглядами. Вони дозволять обрати найоптимальніший розвиток нашого бізнесу та урядових інститутів.
Компанії поважних